Привіт! Сьогодні дам відповідь на цікаве запитання. Ви просили порівняти Шифенг 244 і Шифенг 240. Ось ці два трактори. Відходжу далі, щоб ви побачили одразу їх відмінність по габаритним розмірам. І я дуже коротко пробіжусь по різниці, по відмінностям комплектації. Ну і розпочну, звісно, з передньої частини. Противага, звісно, і у того, і у того трактора однаково. Обидва трактори мають дуже схожі характеристики, але 244 це повнопривідний, в нього є передній міст, бачите, і передні колеса в нього 6 на 14. У трактора 240-го скати 6 на 12. Далі, двигун, звісно, однаковий, принцип зчеплення однаковий, а от по коробці є відмінність. У 240-го йде коробка 3 плюс 1, важель повишених понижених, тобто ось так. Обходимо до 244-го, підходимо, і тут бачимо коробку 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу, повишені, понижені. Задні колеса у нас у 244-го 9,5 на 24, задні колеса у 240-го 7,50 на 20. Ну і візуально задній міст, триточкова навіска трактора повноприводного і візуально задній міст, триточкова навіска за трактора, який має індекс 240. Із важливого, не дивлячись на те, що трактор 244 має повнопривідну трансмісію, кліренс у трактора 244 під переднім мостом складає 25 см. А ось трактор 240 має спереду балку, тобто моста немає. І за рахунок цього кліренс під передньою балкою складає 35 см. Посередині трактора з приводом лише на задню вісь нічого немає. І тут також перевага у 240-го трактора. А у 244-го йде кардан, роздатка і бачите, як виглядає і низько розташований передній міст. А ось під заднім мостом кліренс 46 см. Але не забувайте, що роздатка все ж таки дозволяє експлуатувати і дає кліренс тільки 25 см. А у трактора з колесами 7,50-20, тобто у задньоприводного, ось тут кліренс 38 см. Ось так швидко порівняв вам важливі технічні характеристики двох тракторів Шифенг 240 та 244. Ну і останнє, звісно, ціна. 240 зараз коштує 3550, 244 коштує 4550. Тобто, по суті, маємо 1000 доларів різниці між трактором повний привід і трактором задній привід. Якщо відео сподобалось, корисне, не забудьте натиснути на сердечко, поставте лайк, І 100% напишіть будь-який коментар. Пишіть, це вкрай важливо для просування відео. Якщо хочете купити трактор, телефонуйте 098 949 90 90, і ви отримуєте якісну техніку з документами, з реальною гарантією від мережі магазинів Мотостор. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеооглядах.